Як виключити в кабінеті автоматичну щомісячну доставку, якщо людина випадково включила оцей автошип? Автошип – це автоматичне щомісячне списання певної суми і покупка певного продукту, якщо б людина хотіла щомісяця якийсь певний продукт купляти. Як нам це виключити? Ми заходимо, нажимаємо логін, і тут внизу є автошип. Нажимаємо на нього і бачимо, що він світиться зеленим. А ми можемо перекласти собі, наприклад, перекладаємо на українську мову, і що пише: поточний статус увімкнено, і внизу вимкнути автоматичну доставку. Давайте ми це з вами зробимо зразу разом, тому що пише, що от рахунок виставлений, і щомісяця буде куплятись продукт на 190 доларів. А нам це не потрібно, тому що ми вирішили самостійно заходити купляти тоді, коли нам потрібно. Ну і це, наприклад, було зроблено випадково. Нажимаємо «Вимкнути автоматичну доставку». Оскільки воно перекладає не досконало, то я, дивіться, отут можна встановити місячний автошип, щомісячна покупка Disabled або Enabled. І перекладач мені сказав, що Disabled – це вимкнено, а Enabled – увімкнено. Значить, нам треба встановити Disabled. Вибираємо цей Disabled і нажимаємо Yes. Так. І шукаємо, де підтвердити. Все. От якраз це нам і треба було. Світиться червоним. Автошип – це означає, що щомісячної покупки немає. Зараз ми ще перекладемо на українську мову. Поточний статус вимкнено, автоматичне щомісячне виставлення рахунків вимкнено. Тобто, що немає щомісячної покупки автоматичної з карти. Тобто, якщо ви заходите сюди, нажимаєте логін і нажимаєте автошип, світиться зеленим, значить, включена щомісячна покупка автоматом з вашої карти. Якщо червоним, значить, вимкнута. Ми все зробили. Щомісячну покупку ми вимкнули і будемо самостійно вибирати, що і коли купляти з продукту.